Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У свій час у телевізійних передачах «З народних джерел» ішла мова про Дочинця і його цікавого-прецікавого героя Андрія Ворона, карпатського мудреця. Щоб писати про мудреця, яким був Андрій Ворон, самому треба бути мудрецем і філософом. І вважаю, що Myroslav Dochynets таким і є. Його книги засвідчують справедливість моїх слів. Сьогодні я хочу сказати про те, що є в нього така думка. Піснею можна виразити чи не найвищу мудрість. Погоджуюсь на всі сто і звертаюся до Андрія Ворона, які, якого в свій час запитувало багато людей, знаючи, яке важке і яке дивовижно небезпечне було в нього життя, особливо коли він перебував у сталінських таборах. Його запитували про те, як він рятував себе, Андрій, щоб не деградувати морально, духовно. Він не дуже любив розповідати, бо ж і Myroslav Dochynets звернувся з цим питанням до Андрія, але все-таки раз повідав. Каже, спочатку він е, зізнався, що і сидільці, тобто ті, що були з ним разом, багато разів питали, казали, ти правильний пасажир, ти не пускаєшся в шахту, не боїшся карцерів, не догожаєш ні начальникам, ні паханам, живеш не в законі, але по правді, знаєш лікувати хворе тіло. А от що з душею? Скажи, головатий чоловіче, як уберегти ту душу? Співати, сказав я. Співати? Так. А як? І що співати? А так. Сідати кружка і співати. Все, що на гадку прийде. І скільки хочеться.
І каже, ми співали, розсідалися круг буржуйки, тягнули свої співанки, а через те, що там же були люди різних національностей, то співали різних пісень. Там ніхто, каже, не ділився народи і народи, там ділилися на людей і нелюдів. Про що тільки вони не переспівали. Про козаків запорозьких, донських і царських, про матір, про наречену, про війну і смерть, про дурманне кохання і навіть про цвинтарний спокій. Не важить, про що співати, а важить співати. І дуже зверніть увагу на наступні слова. Коли людина співає, вона не думає про лихе, не бреше, не заздрить, не лихословить, не грішить, бо співає не так горло, як серце. Вголос у бесіді чоловік не викаже того, що в співі. Як через піт вимивається з тіла прогіркла сіль, так через спів видихаються отруйні думки. Спів, як сміх, освіжає і омолоджує. Чуєте? Коли людина співає, старіння завмирає. Це дорога серця, як розкіш для очей у мандрах. Співати треба, коли вам добре. І співати треба, коли зле. Співати неодмінно, коли кортить плакати, чи забутися, чи висповідатися. Це часто охоплює людей у тюр... у тюрмі. І далі така важлива думка. Ми були знедолені, розтоптані, безправні. Ми не могли ні боронитись, ні боротися. Зате могли співати, і це було нашим захистом і нашою зброєю. Чуєте? Пісня – зброя. Пісня не рве кайдани, не кришить мури, але звільняє серце. Ми співали, співали, вриваючи годину від сну, і спів тамував наш смуток і нашу зажуру, відчай, злобу, страх, ненависть. Спів розганяв дим від сирих полін і сморід від розпарених онуч. Спів злагіднював сіру, хмуру громаду каторжан, будив дух і давав силу перебути ніч і день до нового співочого вечора. Хижий світ хотів нас знищити щоднини, щогодини, а ми співали йому, ми сміялися йому в лице і тому вижили. От вам Андрій Ворон.
І давайте задумаємось, чи не тому жива Україна і виживе, допоки молимось, допоки співаєм, бо пісня – це ж теж молитва. Отож, співаймо.